Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Королівстві. Мене звати Ірина, і сьогодні я запрошую вас прогулятися вуличками невеликого поселення Uphill Village. Це поселення знаходиться на південному заході Англії. У цьому відео я розповім вам про навчання у середній англійській школі. Відразу хочу зауважити, що розповідатиму я не про загальний досвід навчання у англійських школах, а про той конкретний досвід, який мали мої діти, навчаючись протягом року у місцевій школі. У Британії діти йдуть в школу, коли їм виповнюється 4,5-5 років. У цьому віці вони вступають у так звану primary school, це аналог молодшої школи в Україні. Тільки на відміну від українських шкіл, там, де молодша школа, вона знаходиться в одному приміщенні з старшою школою, тут це окрема абсолютно школа з окремою територією і окремим приміщенням. У цій школі дітки навчаються, як я вже сказала, з 4,5-5 років до 11 років. Коли дітям виповнюється 11 років, вони переходять у secondary school. Secondary school я б переклала як старша школа, хоча можна, напевно, казати і середня школа. І якщо це відео дивляться шанувальники Гаррі Поттера, то ви можете пригадати, що лист запрошення до Хогвартса Гаррі Поттер отримав саме тоді, коли йому виповнилося 11 років. Тобто Хогвартс – це secondary school. У primary school дітки навчаються з 1 по 6 клас, і у secondary school вони починають навчання з 7 класу і закінчуються secondary school 11 класом. Мої діти навчалися саме у secondary school у 7 та 11 класі відповідно. Причому паралельно вони вчилися онлайн в українській школі, і в українській школі вони навчалися у 6 та у 10 класі. Навчальний рік у Британії, напевно, найдовший у Європі. Він починається на початку вересня, як правило, це 4-5 вересня, і триває до 20-х чисел липня. Уявляєте, липня, тобто канікули літні у дітей в Британії тривають всього 6 тижнів. До речі, цікаво, яка тривалість навчального року у інших країнах Європи. Тому, якщо знаєте, якщо маєте такий досвід, напишіть, будь ласка, в коментарях. Навчальний рік у Британії поділяється на 6 семестрів. Я вже знайшла на сайті нашої школи розклад канікул на наступний навчальний рік. Будь ласка, подивіться, ось він на екрані, і давайте розглянемо, я прокоментую. Як ви бачите, перший семестр, Term 1, починається у вівторок 5 вересня. І закінчується перший семестр 18 жовтня у середу. А далі подивіться, ще кілька дат зазначені, і вони позначені як INSET Dates. INSET Dates – це такі дні, коли вчителі працюють в школі, але дітей у ці дні не запрошують до школи. Це ви, як бачите, початок навчального року, перше Вересня, потім 2-3 вересня – це субота-неділя, і 4 вересня – понеділок, вчителі проводять якісь підготовчі роботи до безпосередньо навчального процесу. Потім нам пояснюють, чому в середу закінчується навчальний семестр, тому що четвер, 19 жовтня, якась конференція буде для вчителів, і в п'ятницю також йде завершення там навчального процесу чи якісь ще підготовчі роботи. Таким чином, перший семестр триває 1,5 місяці приблизно, після чого йдуть канікули, десь 1,5 тижні, і з 30 жовтня діти повертаються знову до навчального процесу, розпочинається другий семестр. Другий семестр триває до 15 грудня, і після цього вже починаються різдвяні канікули. Різдвяні канікули тривають трохи більше 2 тижнів, і діти повертаються до школи 3 січня, відразу після Нового року. Хочу звернути вашу увагу, що в семестрі третьому також є INSET Dates. Як ви можете бачити, це 1 січня. 1 січня – це Новий рік. І ви бачите, там написано, що це Bank Holiday. У мене була така досить цікава історія, що це таке Bank Holiday, тому що коли я вперше побачила це, я не могла зрозуміти, чому саме Bank Holiday. І оскільки вперше я це побачила, це було літо, я подумала, що, можливо, це якесь місцеве свято, коли всі виходять на берег, тому що один з перекладів слова bank – це якраз берег. Друге – це слово банк. Я подумала, що, напевно, всі виходять на берег і щось святкують, якесь, можливо, свято. А потім мені пояснили, що Bank Holiday – це всього-навсього так позначаються всі державні свята. Чому саме Bank Holiday? Ну, знову ж таки, дехто з англійців, кого я запитувала, вони не могли мені цього пояснити. Дехто сказав, що так називається, тому що не працюють банки, значить, не проводяться ніякі розрахунки банківські і ніякі банківські операції не проводяться. От, власне, таке пояснення. Не знаю, наскільки це правда, але цікаво, що так, всі державні свята в Англії називаються Bank Holiday. І закінчується третій семестр, як ми бачимо, 9 лютого. 9 лютого він закінчується, починаються канікули, які тривають до 19 лютого, також трошечки більше, ніж один тиждень. І потім четвертий семестр. Четвертий семестр, він, власне, триває з 19 лютого до 28 березня. П'ятниця, 29 березня, знову ми бачимо, що це Bank Holiday, тобто державне свято. Що це за свято, зараз вам поясню. Справа в тому, що у 2024 році християни західного обряду святкуватимуть Великодень 31 березня, а 29 березня, п'ятниця, це те, що ми називаємо Страсна п'ятниця. І у британців це вихідний день. Після цього розпочинаються великодні канікули, які тривають до 16 квітня, це близько 2 тижнів.
П'ятий семестр, як ви бачите, з 16 квітня до 24 травня. І INSET Dates ми бачимо, що 6 травня у нас якийсь вихідний знову. Дуже просто. Кожен понеділок, перший понеділок травня, у британців вихідний день, тобто Bank Holiday. Канікули між п'ятим і шостим семестром невеликі, тривають десь всього тиждень, і шостий семестр останній починається 3 червня. 3 червня, і у 24-му році він триватиме аж до 23 липня. Хочу зауважити, що у останній тиждень навчального року навчання вже не проводиться, і заздалегідь можна обирати активності, майстер-класи, якими буде займатися дитина в останній тиждень. Хочу зауважити, що присутність в школі в цей тиждень обов'язкова, також як і в звичайні тижні. Але частина дітей їде на екскурсії, які також були заплановані заздалегідь. Частина залишається дітей в школі, і вони обирають собі активності. Ось ви можете поглянути на розклад, який був у моєї доньки, яка навчалася в 7 класі. В понеділок у нас якийсь був клуб дебатів, потім баскетбол, потім книжковий клуб. Це вони сиділи у бібліотеці, їм бібліотекар чи вчитель, хтось вона там зачитала їм на вибір кілька книжок, запропонувала, короткий зміст цих книжок розповіла, і потім вони могли обирати ту чи іншу книжку і просто спокійно читати. Mindfulness, така назва, це просто така як заспокійлива релаксація розмальовки. Вони розмальовували розмальовочки, якісь малюночки, і навіть вони там трошки дивилися якісь мультфільми. Середа у нас мала бути спортивним днем, як ви бачите, мав бути настільний теніс та доджбол, але моя донька не захотіла, і вона потім поміняла собі на якісь активності. Вони робили поробки з штучних квітів, потім вони робили там ще якісь поробки, ну, тобто таким займалися творчістю. І ви можете подивитися, що в п'ятницю був House Festival. Що таке House Festival? Ну, справа в тому, що, знову ж таки, якщо є прихильники Гаррі Поттера, ви знаєте, що там було 4 факультети. Так ось, це дуже типово для англійської середньої школи, коли є факультети в школі. Так, їх також 4 зазвичай. У кожного факультета є своя назва, свій символ, своє гасло. І діти набирають впродовж навчального року бали за гарні відповіді на уроках, за якісь активності соціальні, за, можливо, якісь досягнення в навчанні. За все все даються бали, і вони сумуються, вони якось там є особистий рахунок у дитини і також рахунок загальних цих балів для факультету. Ну а за погану поведінку, за запізнення, за пропуски школи, відповідно, бали з факультету знімаються. І таким чином в оцей останній день навчального року підбиваються підсумки. Кожному факультетові кажуть, в чому він був в цьому році кращий. Відзначають кожен факультет, ну а тому факультетові, який набрав найбільшу кількість балів впродовж навчального року, йому вручається спеціальний кубок переможця. Хочу зауважити, що ця тривалість навчального року, яку ми розглянули з вересня по липень, вона актуальна для дітей з 7 по 10 клас. Для 11 класів навчальний рік закінчується у середині червня, відразу після того, як вони складають іспити. Причому результати іспитів вони дізнаються тільки у серпні, тобто тільки після того, коли вже закінчать школу. Детально про іспити, про уніформу, про харчування у школах я розповім у наступних відео. А на сьогодні все. Я буду дуже рада вашим вподобайкам та коментарям. До зустрічі на каналі. Бувайте!